Пробуємо, давай просто попробуємо.
Давай. Давай я пробуємо, тільки щоб ніхто не бачив. На, на, їж. Їж. Я, я теж беру.
Mm.
Що, вкусно?
Imagination.
Ммм, unbelievable.
Просто.
Просто unbelievable.
Это, это
Ммм. Ммм, тепер дельфін. Ми поїли салату, і нам треба зубочистку.
Ді... О, Дімончик, дай салатик в роті застряг. Тобі треба зубочистка?
Ммм, точно. Дай мені зубочистку.
Візьми зубочистку.
Ммм, як круто. Я весь час мечтав про таке. Спасибо, дельфін хороший. М, тепер ця зубочистка може мені допомогти. Я не як.
Ох, вона тобі дуже офігенно допомагає. В тебе там вже нічого немає.
Круто. Та вже я бачу, я вже повністю почистив собі все, що.
В тебе вже дуже чисті зуби.
Да, дякую, дельфін. Такий хороший. О, його ще й можна перезавантажувати.
Перезавантаж.
Я ставлю зубочистку.
Обратно.
Обратно, закриваю. І він ще раз може мені її дати. Це ж круто.
Скалівку.
Ви можете все повірити? Подивіться його ще зі всіх сторін. Якщо хтось таки захоче,
Приходьте до Іванки додому.
приходьте до Іванки, вона вам покаже, як він користується, і може вам його продасть. Або від...
Давай підемо з Іванки спитаємо, чи вона йому його продасть.
може, може віддасть. Тільки за достойну ціну.
Йдемо спитаємо, за яку ціну вона йому продасть.
Ага. У нас вже готові бутерброди.
Чуєте, можете вже, е, бо це- коротше, ви несете картошку двоє, бо картошка сама важка.
Хорошо.
Картошка не... Мама, картошка вже готова вся?
Питайся.
А, ти знімаєш?
Іванка, ем, скажи для наших глядачів, за скільки ти готова продати свого дельфіна? Якщо він
Дельфіна, дельфін безценний.
тупо безцінний.
Тупо безценний. Даже дота порівняно з дельфіном це ні- ничтожество просто.
Ні, ні, ні.
Деня, ти що, скажи, скажи, що це неправда.
Він, він, він казав, він казав, да, він казав.
Деня, тепер ти можеш сказати, що це неправда. Деня, не плач. Не треба плакати.
Ти чуєш, що вона сказала?
Я чув, що вона сказала, це все неправда, Деня. Це все неправда. Не вір їй, вона не, не знає житті. Вона просто неопитна. Та вона ж дівка, ну вона ж не може цього поняти.
Боже.
Вона тьолка, вона просто тьолка.
Ти, ти, ти чув?
Вона обідала всі, всіх гравців доти. У мене в самого аж серце, так, кусочок серця відпав.
Сейчас просто к чурам прилетел. Жди. А, а, а ну, Комар, покажи на своє серце. Покажи на своє серце, як воно вже, вже б'ється.
Ой, ой, Деня, мене серце та, так б'ється.
Покажи на своє серце.
А, а я прям, прямо не можу стриматись.
Воно ж прям бешено б'є.
А, Деня, я не знаю, що мені робити. Вона...
Воно, воно вискакує з грудей.
А, це все Іванка.
І це все Іванка.
Як вона посміла сказати? Ну, дельфін крутий. Звісно, там він, там, ну, з доти.
Но з дотою він не зрівняється.
Тут писали на цьому зеркалі Дота два. Входящий дзвонок.
Хто це дзвонить?
Хто це може бути?
Хто це може бути? Не видно?
Видно.
Синиця.
Синиця.
А що це, що це за музона? Що ви знімаєте?
Угу.
Типа, ви підставляєте музику і знімаєте?
Алло, синиця.
Скажи, що Дота краще, ніж дельфін.
Алло.
Ні. О.
Хорош.
Хіба Дота може так?
Давай.
Апорт.
Дота може замочити цього дельфіна.
Це аргумент, це аргумент, але Дота краще. Бо в Доті сто один персонаж, а дельфін один.
Зато який.
Твої аргументи.
Ну окей, Дота, Дота the best. Все.
Все.
Ну, Need for Speed.
У-у-у.
Іванка, ти лишнє говориш.
От на чому можна було законч... закончити кадр?
Але ми закончимо на следующее.
На чому?
Ми скажемо дельфіну, апорт. І він закінчить наше відео. Дельфін. Давай на прощання візьме зубочистку.
Так, хлопці, дайте я найду ще пески якісь.
Так.
Іванка, попрощайся з нами, з нашими глядачами.
Bye-bye.
Bye-bye, пока.